Щось хочеться, вже а не, невідомо, що то хочеться. Я знаю, чого хочеться. Відпочити. Приїжджайте в Славське, тут є все.
Це Роман зі Славського. Сторінка у мережі TikTok – одна зі складових промоції селища.
О, дивись. Татів брат Миколя. Зараз в Канаді. вісімдесят сьомий рік на Тростяні возили. То дороге видно.
На промоцію курорту селищна рада цьогоріч виділила майже три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Договір підписали із рекламною компанією. Вони мають вести сторінки у соцмережах, знімати промоційні ролики, займатися сайтом та піарити Славське іншими способами.
Радіо дуже ефективний канал, Славського багато в радіо, зовнішня реклама так само нами використовується. Якщо їхати з Києва до Львова, то величезний банер на, в полі стоїть, власне, Славсько. Це, мабуть, найбільша конструкція в Україні, пів квадратного кілометра площа цього банера. Я не можу сказати, що цього дуже багато, тому що ці клієнти наші комерційні, вони витрачають значно більше коштів. В великій громаді дуже складно просуватися в інтернеті. Тобто кожен окремо, окремий готель або бізнес може, але для цього потрібні якісь ресурси, потрібні агенції, потрібні гроші в кінці кінців. А об'єднавшись спільно і просуваючи одну територію, Славсько вдається робити це якісно, круто і сумарно набагато дешевше, ніж по окремості.
Також займатися промоцією усіх подій, що відбуваються в селищі. До прикладу, працювали над фестивалем «Славсько-Фанк» та готували сувенірну продукцію.
Ми зацікавлені в тому, щоб бренд, який ми створили, використовувався правильно, красиво. Це перший момент. А другий момент – зацікавлені в сувенірній продукції, бо це розглядаємо як найдешевша реклама Славська загалом. Чому людина купила собі ту одну чи іншу річ, вона сама заплатила за те, що вона стає оцим інтегратором реклами назовні.
Ось що про це думають мешканці селища.
Міст доробити, дорогу треба на Закарпаття зробити. Треба її доробити, а якщо доробити, то значить і туристи будуть приїжджати. Значить, буде все супер. Але без реклами теж не буде нічого.
Промоція однозначно, а як же ми будемо без неї? Мусимо ми якось себе представляти. Ну, по-перше, люди більше дістають інформації. Багато людей і не знають то, чого хочеться. Правда, що так? А так, подивившись на ту красоту, може, когось і серце йокне.
Наталія Головачко п'ятнадцять років у маркетингу. Розповідає про вартість таких послуг на ринку.
Я не володію повноцінно повним медіапланом, що входить, власне, яка кількість послуг і які охоплення входять в цю суму. Але з досвіду мого дванадцять років маркетингу, скажімо так, то це є цілком хоро-, цілком ефективний медіаплан. Якщо ми говоримо про компанію національного масштабу, то для того, щоб, власне, в національному масштабі в інтернеті було нас видно і було нас чутно, то це однозначно коштує в потужних національних компаніях і в брендах з досвіду з тими компаніями, з якими я співпрацювала, то це коштує десь близько мільйона з хвостиком на місяць. Тому три і сім мільйона до кінця двадцять першого року – це цілком ефективний бюджет, і це не є бюджет завищений, можливо, він навіть оптимізований.
Минулого року Славська громада уже вкладала гроші в промоцію. Близько двох мільйонів витратили на рекламу. Також розробили гасло та бренд. Однак підрахувати, наскільки завдяки цьому збільшилась кількість туристів, точно не можуть.
Ми їх не можемо поміряти тільки по тій простій причині, що люди не платять туристичний збір. Тобто садиби, готелі стараються зекономити. Єдине, що ми можемо якимись непрямими методами проводити, ми попередньо вже уклали договір з Київстаром, тому що якщо ми говоримо про якісь методи міряння, це один з методів міряння, це є наявність мобільних телефонів операторів, які умовно сюди приїжджають. У нас є один готель, який повністю зняла ай ті-компанія на чотири чи п'ять місяців. Ну і по приблизних прикидках, що вони платять тому готелю, я приблизно розумію, що це є більше, ніж бюджет реклами, який ми потратили в дві тисячі двадцятому році.
Спочатку зробити порядок, а потім вже рекламу кидати. Тому що без порядку яка реклама? Приїдуть люди, подивляться по рекламі і скажуть, що ми сюди їхали. Парк хай роблять, правильно. Алейки є, а земля чорна. Річки трохи хай чистять. Дуже грязні річки.
Мені здається, що промоція – це дуже важливо, бо ми приїхали з міста Києва, і я там бачив рекламу, нову рекламу Славського, були бікборди, гори вражень, тому я вважаю, що промоція – це важливо. Але, звичайно, на цьому не треба зупинятися і має бути баланс, бо коли туристи прийдуть до вас, то вони мають побачити щось, окрім промоції також.
Аби все-таки точніше виміряти користь від вкладених у промоцію грошей, міська влада планує залучити різних телефонних операторів, таким чином вимірюючи, скільки туристів приїжджає у Славське. Олена Данило, Ірина Бучинська та Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.